Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, які бувають професії. Професій на світі дуже багато, і кожна приносить користь людям. А які професії знаєш ти? Відгадай загадки, і ти зможеш назвати ще декілька професій. Громадян охороняє і порушників шукає. Поліцейський. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Водій. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Кухар. Спритно зайчика за вуха дістає із капелюха. Ілюзіоніст. Чому люди працюють? Як праця впливає на добробут людей? Подумай. Розглянь світлини. Люди яких професій на них зображені? Що допомогло тобі це визначити? Чим корисна кожна з названих професій? Скрипаль грає на скрипці. Балерина танцює. Цим вони приносять емоційне задоволення людям. Пожежник гасить пожежі. Військовослужбовець захищає і охороняє рідну землю та свій народ. Фотограф робить фото, які ти бачив в інтернеті, в підручниках, журналах. Садівник вирощує дерева, кущі, квіти. Космонавт вивчає та досліджує космос. Перукар робить красиві зачіски. Водій перевозить вантажі та людей. Пекар пече хліб, булочки. Програміст створює програми, комп'ютерні ігри. Гончар виготовляє з глини посуд.
У кожної дорослої людини є професія. Професія – це така справа, якою людина займається у житті. Пограємо в гру «Знайди пару». Нам потрібно знайти пару і скласти пазли. Отже, зліва ти бачиш пазли, на яких зображені люди різних професій. А справа на пазлах ти бачиш речі, якими вони користуються. Давай поєднаємо їх у пари. Пазл номер 1. Людину якої професії ти бачиш? Так, це водій. Зверни увагу, в руках він тримає кермо. Підбери відповідний малюнок. Номер 1. Пазл В. Водій їздить на автомобілі. 1 В. Пазл номер 2. Це стюардеса. Вона допомагає людям, які здійснюють перельоти на літаках. Отже, який пазл доберемо ми до пазла номер 2? Звичайно, це пазл Д. 2Д. Пазл номер 3. Людина тримає в руці указку та книжку. Правильно, це учитель. Підбери відповідний малюнок. 3. Це А. Для роботи учительці потрібно користуватися зошитами та підручниками. 3 А. Номер 4. Це поліцейський. У нас залишилося лише два пазли. Який, на твою думку, з них підійде поліцейському? Правильно, жоден із них не підходить, тому що в своїй роботі поліцейський не користується ні сумкою медичною, ні м'ячем. Номер 5.
Це лікар. Підбери відповідний малюнок. Правильно, 5Г. І останнє, номер 6. Тут зображено спортсмена. 6. Малюнок, який підійде до цього пазлу, Б. 6Б. Наступна гра називається «Відгадай професію». Дуже часто людям деяких професій для роботи потрібно використовувати різні предмети. Отже, я називаю предмети, а ти за ними повинен відгадати професію. Готовий? Тоді починаємо. Шприц, машина швидкої допомоги, ліки, стетоскоп, лікар, пензлики, фарби, олівці, мольберт, художник, кухонне начиння, плита, ніж, дощечка, міксер, кухар, швейна машинка, ножиці, нитки, вимірювальна стрічка, швачка, корабель, якір, штурвал, рятувальний круг, моряк, планета, ракета, їжа в тюбику, літаюча тарілка, космонавт, рояль, гармошка, гітара, труба, Музикант. Глобус, підручники з зошитами, дошка, учениця за партою. Учитель, викрутка, гайковий ключ, плоскогубці, мастило, автомеханік. Розгляньте ілюстрації. Назвіть професії людей, які щодня дбають про вас у школі. Номер 1. Учитель. Номер 2. Бібліотекар. Номер 3. Кухар. Номер 4. Прибиральниця. Прочитай і запам'ятай. Фотограф, фермер, каскадер, будівельник, режисер, учитель, прикордонник, дресирувальник, таксист, рибалка, художник, токар, продавець, фокусник.
Футболіст. Пожежник. Кухар. Балерина. Перукар. Музикант. Співачка. А про яку професію мрієш ти? Намалюй малюнок і вишли мені. Буду чекати з нетерпінням.